Ви чули, як люди задають запитання, якої ти віри? Ви знаєте, є віра християнства, мусульманства, там, буддизм, віри. Але в християнстві є ще деномінації. Ну, ви знаєте, все ж таки наш пастор відповідає, які є віри в християнстві? Є віра або бісівська, або віра Божа. Все, більше немає. І нам треба себе протестувати. Я вірю, як учень Христа, який знає пункти учнівства, який знає волю Божу, який все це виконує. Або так, або ні. Якщо ні, це віра бісів. Біси знають Бога. Вони все це знають, тремтять. І так само віруючі, знаю. Ну так боюся прийти до Бога. Ну пастор каже, станьте вільними, станьте учнями.